Всім привіт! Ще одне невеличке відео по поводу цієї плати контролера е, заряду. Виставили ми напругу сім вольт відключає, сім з половиною включає. Значить, я вам просто зараз чуть-чуть продемонструю. Значить, це я робив таймер затримки. Чим він, е, значить, у нього є тут нюанс. Нюанс. От. Світлодіодик посвітився, включилося сім з половиною вольт. Значить, тут така фішка. Таймер обнуляється. Типу, якщо він сім з половиною і сім, то до семи вольт він відключиться. Таймер одна хвилина буде считатися. Чи дві, чи три, скільки ви виставите. Но якщо напруга підійметься, таймер не скинеться. Він буде чекати, в очікуванні буде, потім другий раз, як тільки сім, до семи вольт падає, він зразу відключається. Но якщо напруга підійметься до сім з половиною, ну от зараз стоїть, то есть до максимума, таймер обнуляється і заново рахує при пониженні до семи вольт. Заново рахує хвилину. Отакий принцип роботи тут таймера. Він скидується, но тільки якщо напруга піднімається до вище, вище норми, яку ви встановили. Якщо перше е, скидання напруги рахунок іде, але якщо напруга піднімається, ще раз повторяю, то він відсчитає, але не відключає. Він відсчитує собі внутрі, там всередині, якби минуту, хвилину, і потім він другий раз при скидуванні зразу же відключає нагрузку. Отак працює в цій платі таймер на розряд. Ну і на заряд, мабуть, так же само в нього зроблено.